Хоча сама із Києва, вищую прямо з Німеччини, де вже п'ятий місяць ми тут перебуваємо. І я хочу сказати, що я вдячний клієнт компанії, я партнер своєї діяльності як реабілітолог. Звичайно, для мене було дуже цікаво знайти щось таке потужне, коли ти можеш вирішувати комплексні задачі алгоритму безпечно, ефективно, ще й смачно. Мій відгуків, звичайно, дуже велика кількість, тому що як фахівець ти працюєш будь-чим, ти просто віриш у цьому потужному сегменті, який склала наукова рада, які віднайшли науковці, і такий, знаєте, собі комплекс, який просто, я не знаю, що можна виділити, от сьогодні будуть відгуки, кожен візьме, звичайно, своє, я можу сказати, що це і аутоімунні захворювання, дуже великі результати є по дітках і по дорослих в мене. Ці люди потім стають нашими партнерами, тому що вони допомагають лінійно е, робити армію добра. Це, звичайно, респіраторні, цукровий діабет, відновлення після інсульту, е, навіть літні люди. От зараз е, працюємо тут в Німеччині е, з літніми людьми, тому що мені сподобалася фраза Людмили Ткачук, нашого фахівця, ми, склада... ми складаємось не з ліків. І коли е, люди е, тільки уповають на аптеку, на лікаря, я кажу, боже мій, ось е, слухала тільки що на Луїзу і розумію, яка потужна сила поряд, коли ти розумієш, що так, лікарі спасуть, е, блокують якусь проблему, але відновлення йде органічно. І е, мої відгуки, вони такі, знаєте, нестандартні, тому що навіть зараз, е, е, знаходячись поміж біженцями, да, і е, два тижні, поки ми в Києві були, те ж саме, е, люди просто на довірі йшли, спробували продукт, е, тому що я кажу, вам це треба випити. Люди, коли це страх, коли це втома, коли ушкодження, е, це були коктейлі. Я просто колотила, кажу, вам це треба випити. Людина дивиться на мене, каже, як? Я кажу, от повірте, коли випивали п'ятнадцять хвилин, дійсно швидкісна така реабілітація. В мене такий був, знаєте, свій чемоданчик, коли я сюди виїжджала, тому що в мене, а, я дуже вдячна компанії, що це є пакетики, тому що завжди можна відкрити, знаєте, як отой сам пакет. Це, звичайно, Basic, це, звичайно, Detox, Restorate, Activize. І е, навіть в мене є такий відгук, коли ми їхали автобусом, і дуже е, фахова така ситуація, коли людині стало погано, немає ні ліків, нічого. Мій допомічник Q десять до приїзду швидкої допомоги, щоб її забрали, е, ми винайшли якраз оце, витримали час і зберегли життя, вибачте, якщо так. Хочу сказати, що тварини – це теж самі такі живі істоти, ми зараз теж пропонуємо, ну, такий от наш поживний цей комплект, <laughs> щоб відновити. А своя історія, вона дуже, знаєте, банальна, чому я прийшла до саме, я взагалі педагог, в мене музична освіта, в мене консерваторія, я диригент-хормейстер, і зараз це до тих, хто ще обирає, чи можна цим зайнятися. І дванадцять років тому, коли було поставлено два діагнози, один мені, один моєму маленькому сину, який е, вважається генофондом, я зрозуміла, що м, спасіння потопаючих є в руках потопаючих. І я почала пошуку, і мій пошук увінчався дуже великим успіхом. Я знайшла е, якраз запропоновану компанію пі ем International, яка вирішила всі питання. От не, немає того питання, якого немає вирішено. Всі питання на будь-який запрос можна відповісти. Я дуже спручалася стосовно оптимального сету, чому саме так, чому треба брати основу, чому все зразу. А потім зрозуміла, що це наш організм, він єдиний. Всі дванадцять систем, вони відпрацьовують кожен день. І як ми за ними турбуємося, чи допомагаємо, чи можемо отак зреагувати, коли ситуація екстрена, коли можна допомогти людині. І я дуже вдячна всім, хто, хто чує, кого ми чуємо за потребою, щоб відновлення. Зараз, звичайно, упереджую ваше запитання, мій е, любимий продукт. Звичайно, зараз е, дуже схопилися, мій вік п'ятдесят три роки, всі схопилися діагностувати, чому я так виглядаю. Е, я хочу сказати, що е, я е, мала таке обмовлення про б'юті. І зараз це мій хід продаж тут у Німеччині, тому що всі хочуть виглядати так само. Ну і, звичайно, другий хід – це моя материнська любов, це Джуніор. Я спробую достукуватися до жінок, матерів, дітки, які тут уже народжуються. Чому? Тому що так забезпечити таку, такий оберіг, як робить Джуніор, жодний продукт не зможе дитяті допомогти. Я дуже вдячна компанії, вдячна вам, всім партнерам, всім фахівцям, які нам допомагають розібратися в кожному питанні. І хай нам буде мир, і все буде Україна.